Так, заборонені знаки. Пам'ятайте, що хто працює, хто проживає, хто обслуговує, ну, дія цих заборонених знаків на ці учасників дорожнього руху не поширюється. Тому якщо транспортний засіб сюди може заїхати, то до громадянина, який тут працює, який проживає, який обслуговує. один, два і три. А чи дозволено вам транзитний рух прямо? Транзитний рух позначену зону заборонено, тому що ми кажемо, що можуть їхати особи з інвалідністю, хто працює, хто проживає, хто обслуговує, тому заборонено. Чи дозволено водію з інвалідністю в даній ситуації в'їзд у позначену дорожніми знаками зону, то, звісно, що буде дозволено, бо вони відступають. Чи дозволено вам рух позначену дорожніми знаками зону за умови, що ви працюєте в позначеній зоні? Ні, тому що це пов'язано з нашою безпекою, а тут вказано, що є небезпека, тому заборонено. Чи дозволено вам в'їзд у позначену дорожніми знаками зону, якщо ви обслуговуєте підприємство, розташоване в ній за умови, що відсутні інші під'їзди, то, звісно, що буде дозволено, бо обслуговуємо, чуємо. На які із перелічених транспортних засобів не поширює свою дію даний дорожній знак, то, звісно, що на велосипеди, бо мопеди механіка, мотоцикл механіка, квадроцикл механіка. А на які з механічних транспортних засобів поширює дію цей дорожній знак? Звісно, що на всі, бо автомобілі, мотоцикли, мопеди, автобуси, все, це все є механічні транспортні засоби. Хто з учасників дорожнього руху порушує правила дорожнього руху в даній ситуації за умови, що водій таксі везе пасажира, який проживає в зазначеній зоні, то гужовий віз не механічний, велосипедист не механічний, а водій мопеда – це механіка, і не вказано, що він тут працює, проживає чи обслуговує. Даний дорожній знак не поширює свою дію, то, звісно, що, що обслуговують громадян, що належать громадянам, які проживають або працюють в цій зоні, на підприємства, ну і на транспортні засоби, що рухаються за встановленими маршрутами. Чи дозволено вам рух прямо до місця роботи, яке знаходиться відразу за знаком, то дозволено, бо хто працює, хто проживає, хто обслуговує. Так? В якому напрямку дозволено рух велосипедистові? Велосипедист вважається не механічним транспортним засобом, тому може їхати в усіх напрямках. В якому напрямку дозволено рух трактора в даній ситуації? Ну, а звісно, що де заборонено вантажним, там заборонено і трактором, але в напрямку Б і в напрямку Г вони, він може поїхати. Яким транспортним засобом заборонено рух у зону дії даного дорожнього знака? Знову ж таки поняття усім. Нема в нас такого поняття усім автомобіля і трактором. Ми кажемо, що це стосується тільки вантажних автомобілів і тракторам з причепами будь-якого типу, транспортним засобам, які виконують буксирування механічних транспортних засобів. Тому тут відповідь два і три. Поняття усім таке ми не розглядаємо. Чи дозволено рух легкового автомобіля прямо в даній ситуації? Легковому, звісно, що дозволено.
Чи дозволено буксирування прямо? Буксирування прямо буде заборонено. Зображений дорожній знак забороняє рух тракторів, самохідних машин, механізмів, а вантажним авто... перепрошую, вантажним тра і е, сюди можна, тому що як цей знак буде встановлений на автомагістралі, то вони не можуть їхати, тому що вони не розвивають там більшої швидкості, як сорок кілометрів за годину, а вантажні їхати можуть. Тобто, якщо заборонено вантажним, заборонено і трактором, але якщо заборонено е, трактором, то вантажним буде дозволено. Дія зображеного дорожнього знаку поширюється на мопеди і велосипеди з підвісними двигунами. Ось. Зображений дорожній знак забороняє рух кого? Забороняє велосипедистів. Е, чи дозволено велосипедистові повернути праворуч, якщо він обслуговує громадян? А ви чуєте, якщо він обслуговує громадян, і ми сказали, що заборонені знаки не поширюються, хто працює, хто проживає, хто обслуговує. Звісно, що буде дозволено. Який із знаків забороняє рух пішоходів? Заборонені. Тобто ви вже знаєте, які заборонені знаки, вони мають форму круглу. Якщо подивитися, навіть забули все на світі, форма кругла, червоне має кільце, заборонено, знак під номером один. Е, так, який з зображених дорожніх знаків забороняє рух пішоходів з ручними візками, це знак під номером три, так? А представлений дорожній знак забороняє рух гужових возів, саней, тварин під сідлом або в'юком і прогін худоби. А що пішоходи? Пішоходи сюди абсолютно нічого не мають. Один і два. Який з зображених дорожніх знаків забороняє рух транспортних засобів, що перевозять вибухові та легкозаймисті вантажі? Це знак під номером три, бачите, бабах. <coughs> Зображений дорожній знак забороняє рух. Він забороняє рух транспортних засобів, що будуть перевозити вибухові та легкозаймисті вантажі. Ось. Який, але зверніть увагу, не там тільки вантажних, а всіх транспортних засобів, що перевозять вибухові та легкозаймисті вантажі. Е, так, який з зображених дорожніх знаків забороняє рух транспортних засобів, маса яких перевищує сім тонн? Це легко, це два, так. Е, чи дозволено в зображеній ситуації рух автопоїзду, маса якого понад вісімнадцять тонн? Ні-ні-ні, максимум вісімнадцять заборонено. Зображений дорожній знак забороняє рух усіх. Це усіх, це стосується ширина, габаритна ширина, бачите, усіх транспортних засобів з вантажем чи без нього, якщо більше від зазначеної на знакові. Чи дозволено вам у зображеній ситуації рух прямо? Це дорога є із одностороннім рухом, тому тут уже ми не говоримо, чи працюємо, чи проживаємо, чи обслуговуємо. Рух, звісно, що буде заборонено. Дія цього знаку не поширюється тільки на маршрутні транспортні засоби. Чи дозволено вам рух прямо в зображеній ситуації? Нам дозволено, бо Дія цього знаку поширюється, бачите, тільки на смугу, тому нам буде дозволено. А у якому напрямку вам дозволено рух в даній ситуації? А ви пам'ятаєте, до цієї таблички ви маєте собі поставити слово «через», тобто дія цього знаку буде через триста метрів, тому ми можемо поїхати в напрямку А, Б і В. Ось, поїхали. У якому напрямку вам дозволено рух у даній ситуації? Тому, бачите, дія цього знаку діє на крайню ліву смугу. В'їзд сюди заборонено, але в напрямку А, Б і В ми можемо поїхати. З якою метою може бути встановлений даний дорожній знак? Даний дорожній знак може бути встановлений з будь-якою метою, з метою запобігання зустрічному руху транспортних засобів на ділянках доріг з одностороннім рухом, з метою запобігання виїзду транспортних засобів на зустріч загальному потоку, з метою організації відокремленого в'їзду і виїзду на майданчиках. Тобто це всі ці мети про ці питання, які ми вже з вами попередньо проговорили. Тобто тут відповідь буде один, два, три, чотири. У якому з зазначених напрямків вам дозволено рух в зображеній ситуації? Дивіться, цей знак діє на першому перехресті. Тобто по напрямку В ми не можемо повернути ліворуч, але в напрямку А і Б ми можемо поїхати. А і Б. Ось. І по якій зображених траєкторії вам дозволено повернути праворуч? Тобто, праворуч бачимо, дія цього знаку є вже на розділювальній смузі, і вона забороняє по напрямку Б, але дозволено нам по напрямку А. Бо ці дії, дія цих знаків поширюється тільки на місце перехрещення проїзних частин. Так. Чи дозволено вам виконати розворот? Так, ми говорили, ми маємо чітко бачити дію цих знаків, що вони забороняють. Чи це поворот, чи це буде розворот. Зараз заборонено поворот ліворуч, але розворот, звичайно, що буде дозволено. По якій траєкторії вам дозволено повернути ліворуч? Ось, перше перехрестя, не можна до розділювальної смуги. А по напрямку Б, звісно, що буде можна, бо дія цих знаків діється, поширюється тільки на перехрестя. А коли у нас є розділювальна смуга, так, то розділювальна смуга у нас вже утворює два перехрестя. Тому по напрямку Б. А по якій траєкторії вам дозволено рух у зображеній ситуації, то, звісно, що дія цього знаку діє на перше перехрестя, на напрям А, але в Б і В буде дозволено. Чи дозволено вам повернути ліворуч у зображеній ситуації? Нам заборонено розворот, тому поворот буде дозволено. По якій траєкторії дозволено виконати розворот? Заборонено по напрямку А, але звісно, що дія цього знаку діє на перше перехрестя, то на другому вона на Б скасується. Який зображених дорожніх знаків забороняє розворот? Тільки три. Дія зображених дорожніх знаків поширюється, поширюється тільки на перехрещення проїзних частин та інші місця, перед якими встановлено один із цих знаків. Ось.
Зображений дорожній знак забороняє обгін усіх транспортних засобів, крім поодиноких, завжди пам'ятаємо, що рухається з меншою швидкістю, як тридцять кілометрів за годину. Чи дозволено водієві синього автомобіля виконати обгін вантажного, що рухається зі швидкістю п'ятдесят кілометрів за годину? Заборонено, тому що ми ведемо мову, що має бути менше як тридцять кілометрів за годину. Чи дозволено вам у даній ситуації виконати обгін вантажного автомобіля з причепом, що рухається зі швидкістю менше, ніж тридцять кілометрів за годину, то дозволено. Так, за якою з умовою буде дозволено виконати обгін вантажного автомобіля в зображеній ситуації, то в нас є умова, що цей транспортний засіб повинен рухатися з меншою швидкістю, ніж тридцять кілометрів за годину. За якою з умов дозволено виконати обгін вантажного, обгін транспортного засобу після проїзду зображеного дорожнього знака, встановленого з табличкою? Тобто тут у нас є слово «через», бачите, є табличка. Дія цього знаку буде діяти не зараз, а через п'ятсот метрів. То ми відповідаємо, якщо обгін закінчиться не більше, ніж через п'ятсот метрів після проїзду даних дорожніх знаків. Ось. Чи дозволено водієві сірого автомобіля виконати обгін у зображеній ситуації? То ми кажемо, що дозволено, але за умови, що їхня швидкість повинна становити менше, ніж тридцять кілометрів за годину. Ось. Зображений на малюнку дорожній знак забороняє. Дивіться, ось у нас є випередження і обгін. Ми говоримо, що нам знак забороняє обгін, тому що обгін пов'язаний з виїздом на смугу зустрічного руху. Тому обгін усіх транспортних засобів, крім поодиноких, що рухаються зі швидкістю менше тридцяти кілометрів. На які види транспортних засобів не поширюється дія дорожнього знаку, а то ми відповідаємо, що дія дорожнього знаку буде поширюватися на всі без винятку транспортні засоби. Який з зображених дорожніх знаків забороняє обгін усім? Якщо ми говоримо усім транспортним засобам, це буде знак під номером чотири. Якщо один, перший знак, то це тільки буде заборона вантажним автомобілям. Зображений дорожній знак позначає кінець зони, кінець зони дії, обгін заборонено. Обгін. На які транспортні засоби не поширюється дія зображеного дорожнього знака, то ми кажемо, що на вантажні автомобілі, але це за умови, що максимальною масою понад три з половиною тонни, і звісно, що буде заборонятися також тракторам обгін, навіть оцих поодиноких, що рухаються з швидкістю менше, ніж тридцять кілометрів за годину. Отже, тракторові зараз заборонено обгін. Не поведіться на те, що менше, ніж тридцять кілометрів за годину. Обгін трактором заборонено. Обгі... Трактори можуть здійснити обгін тільки там гужового воза, велосипедиста, то можуть, то зараз заборонено.
Який з зображених дорожніх знаків забороняє рух з більшою швидкістю, ніж зазначено на знакові, це знак під номером п'ять. Максимум, так, бо якщо синій, то буде мінімум. Який з зображених дорожніх знаків запроваджує обмеження максимальної швидкості руху, запроваджує обмеження, це знак під номером три. Зображений дорожній знак має таке значення, і тут уважно, бачите, тут фактична маса, а тут є довжина, тому ні. <coughs> Заборонено рух транспортних засобів зі швидкістю не меншою, а ми кажемо, що має бути менше. Заборонено рух транспортних засобів зі швидкістю, що перевищує зазначену на знакові. Який з зображених дорожніх знаків позначає кінець зони дії обмеження максимальної швидкості? Максимум під номером чотири. Який з зображених дорожніх знаків позначає кінець дії обмеження максимальної швидкості руху, встановленого відповідним дорожнім знаком? Дія обмеження максимальної швидкості – це у нас під номером три. Зображений дорожній знак має таке значення. Дивіться, це є зона, зона п'ятдесят метрів, то у зоні на в'їзді, яку встановлено, не забороняє рух зі швидкістю, що перевищує зазначену на знакові. Який з зображених дорожніх знаків позначає кінець зони дії знака зона обмеження максимальної швидкості? Кінець зона під номером <coughs> чотири. Чи дозволено в зоні дії зображеного дорожнього знаку користуватися звуковим сигналом? То пам'ятайте завжди про безпеку, що заборонено, але коли ми будемо діяти, щоб ми запобігли пригоді, звісно, що сигналити нам буде дозволено, тільки в разі тому, коли без цього неможливо запобігти дорожньо-транспортній пригоді. Який з зображених дорожніх знаків забороняє зупинку транспортних засобів? Зупинка – це знак під номером п'ять. Тобто заборонено, бачите, два хрест, хрест на зупинку і на стоянку. А якщо заборонена стоянка, вона забороняє стоянку, то при цьому дозволяє зупинку. Е, так, під номером п'ять. Е, на якого, які транспортні засоби не поширюється дія зображеного дорожнього знака, то на таксі, що здійснюють посадку або висадку пасажирів з розвантаження чи завантаження вантажу, на транспортні засоби, що рухаються за встановленим маршрутом, і на водіїв з інвалідністю, що керують мотоколяскою або автомобілем з розпізнавальним знаком водій з інвалідністю. Ні, якщо водій з інвалідністю, тут має бути табличка. А якщо бачимо сам знак, то знаємо, що заборонено всім, без винятку. А з якою дорожньою розміткою може застосовуватися дорожній знак «зупинку заборонено»? З суцільною лінією, бо якщо тут заборонена зупинка і заборонена стоянка, тому ми нанесемо жовту суцільну лінію, вона наноситься на край проїзної частини або бордюр. Який з автомобілів поставлено на стоянку в населеному пункті з порушенням. Дія цього знаку у нас є, і дивіться, населений пункт можна з правої і з лівої сторони. І Дія цього знаку у нас діє за знаком, тому порушив у нас зараз жовтий. А який з автомобілів поставлено на стоянку в населеному пункті з порушенням? Населений можна з правої, з лівої сторони зупинка і стоянка, але дія цього знаку маємо табличку перед знаком, тому порушує червоний. Який водій неправильно зупинив свій транспортний засіб на дорозі за межами населеного пункту? Перше, це є білий, бо зупинився з лівої сторони, і це є заборона для синього, бо зупинився за знаком. Білий і синій. Водій якого автомобіля виконує стоянку з порушенням, тут не вказано, що водіям з інвалідністю буде дозволено, бо коли їм дозволено, обов'язково повинна бути табличка. То водієві білого і синього автомобіля, вони обидва водії поставили автомобілі з порушенням. Якийсь автомобіль поставлено на стоянку в населеному пункті з порушенням, бачимо дія цього знаку, зупинка і стоянка заборонена для жовтого і зеленого, бо знак діє на тій стороні, на якій він буде встановлений. Який з автомобілів поставлено на стоянку в населеному пункті з порушенням правил дорожнього руху в зображеній ситуації, то зупинка заборонена і з правої, і з лівої сторони, але дивимося по цій табличці, що за знаком, тому сірий і червоний вони е, порушили. Якому із зазначених місць ви можете зупинити свій транспортний засіб, то звісно, що можемо перед знаком місці А, у В і в Г, А, В і Г. Який з автомобілів поставлено стоянку в населеному пункті з порушенням правил дорожнього руху, то е, зупинка заборонена всім, крім осіб з інвалідністю, тому цей транспортний засіб правильно поставлений, а чорному, якщо він стоїть в населеному пункті, можна з лівої сторони, обидва поставлені правильно. Зображений дорожній знак забороняє стоянку. Чи дозволено вам виконати е, посадку пасажира в зображеній ситуації? Е, дозволено, тому що знак забороняє стоянку. При цьому зупинка, посадка, висадка пасажирів, завантаження, розвантаження вантажу нам буде дозволено. З якою дорожньою розміткою може застосовуватися дорожній знак стоянку заборонено? Тобто тут уже буде жовтою переривчастою лінією, тобто як знак діє там п'ятнадцять-двадцять метрів, повинні нанести обов'язково дорожню розмітку. На кого, які транспортні засоби не поширюється дія зображеного дорожнього знаку, то на таксі з увімкненим таксометром так, хто проживає в цій зоні, то воно чи належить там Громадянам мають залишити автомобіль там, де це дозволено. Вони від цих знаків не відступають. А на водіїв з інвалідністю цей дорожній знак не поширюється. Подивіться на пункт два вісім у вашій книжці, це тема друга. Там є вказано, на які, від яких заборонених знаків має право відступити особа з інвалідністю. Тому один і три. У якому з місць ви можете виконати зупинку в зображеній ситуації? Якщо ведеться мова про зупинку, то можна в будь-якому місці, тому що знак забороняє нам стоянку. Чи дозволено водіям транспортних засобів виконувати посадку або висадку пасажирів у зоні дії зображеного дорожнього знака, то дозволено, і не вказуйте час, тому що ви автомобіль не залишаєте, ви просто здійснюєте посадку, висадку, завантаження чи розвантаження вантажу. У якому з місць ви можете зупинити транспортний засіб для стоянки в зображеній ситуації, то звісно, що тільки не за знаком, не в місці В, а А, Б і Г. А, Б і Г. У якому з місць вам дозволено виконати стоянку, то стоянку можна в місці Б і можна у місці В, бо перед знаком не можна. Який з зображених знаків забороняє стоянку тільки в непарні числа, це третій. Якщо в парні, це буде четвертий. Ці знаки не діють з дев'ятнадцятої до двадцять четвертої години, ви це пам'ятаєте. Дія якогось з зображених дорожніх знаків поширюється на той бік дороги, над яким він встановлений. Ну і бачили, коли ми пропрацювали, то усі, будь-який із цих знаків. Зображений дорожній знак, він визначає територію в населеному пункті, на якій тривалість стоянка обмежена, незалежно від того, чи справляється за це плата. Ось це відповідь третя, собі запам'ятовуємо. А який з зображених дорожніх знаків позначає кінець зони обмеженої стоянки, то це знак під номером три. Зображений дорожній знак встановлюється перед митними пунктами, біля яких, ой, зупинка точно, точно обов'язкова. Який зображених дорожніх знаків забороняє проїзд без обов'язкової зупинки перед контрольними пунктами, ну, стоп-контроль чи там блокпост буде, обов'язково ми повинні зупинитися. Як повинен чинити водій, проїжджаючи місце, позначене зазначеним дорожнім знаком, то обов'язково зупинитися до повної зупинки і чи нас хтось бачить, чи не бачить, ми повинні зупинитися. Зображений дорожній знак позначає кінець дії всіх заборон і обмежень, запровадженими деякими правилами, бо правила дорожнього, деякими забороненими дорожніми знаками, бо правила в нас тут діють. Ось.
Е, чи дозволено рух водієві в зону дії даного дорожнього знака, якщо водій проживає, то заборонено, бо це пов'язано з його безпекою. Що спільного цих двох дорожніх знаків? Вони забороняють нам стоянку, так? А який з зображених дорожніх знаків забороняє в'їзд усіх транспортних засобів, крім маршрутних, ми казали, це знак під номером чотири. І зображений дорожній знак забороняє рух зазначених на ньому транспортних засобів, не всіх, так? <laughs> І дія даного дорожнього знаку поширюється тільки на ці транспортні засоби, що будуть перевозити небезпечні вантажі. Ось. Ну, і так далі підемо.